Кожен має знати свої права. Мобільна експозиція під такою назвою добралася і до нашого міста. З початку вересня минулого року виставка мандрує навчальними закладами України у межах освітньої програми «Розуміємо права людини». Першим місцем її зупинки у Севастополі стала восьма гімназія. На відкриття експозиції запросили і нашу знімальну групу.
На перший погляд, мандрівна експозиція – це всього лише декілька десятків інформаційних панелей, які містять тексти та фотографії, про зміст яких красномовно говорить назва проекту. Насправді ж, ці пересувні експонати покликані, так би мовити, підігріти цікавість підростаючого покоління до проблем підтримки та захисту прав людини, стати своєрідним майданчиком для дискусій та навчання. Дуже важливо, що головні ролі екскурсоводів та екскурсантів на цьому майданчику відведено дітям.
Первая цель проекта, в котором эта выставка работает, это, безусловно, говорить с детьми о том, что нужно человеку от его рождения до последнего дня его жизни. А вторая цель этого образовательного проекта – это дать возможность учителям подготовиться к работе не только с проблемой прав человека, но еще и с визуальными источниками. Такое сегодня наше время. Наши дети больше воспринимают визуальные образы. Они много работают в компьютере с другими источниками визуальной информации. И поэтому выставка дает возможность учителям приблизиться к детям, научиться работать с этими источниками, к которым мы прибегаем в ходе в нашей работе, но и еще к тому же воспринять тот опыт, который нам могут передать дети.
Не випадково першою у нашому місті експозицію прийняла восьма гімназія. Цей навчальний заклад вже не перший рік пишається своїми юними правовідами. Апробація нових програм, представлення Севастополя на всеукраїнському рівні, численні сертифікати та перемоги у різноманітних конкурсах – це далеко не повний перелік заслуг гімназістів, що цікавляться правом, та їх викладачів.
Группа наших ребят-экскурсоводов проходила обучение еще в ноябре, когда на базе библиотеки имени Паустовского была организована такая выставка, они экскурсии проводили. Сейчас это второй этап. А мы по своему годовому плану в преддверии Дня соборности тоже провели такое замечательное открытое мероприятие для учащихся третьих классов «Культура добрососедства», где были представлены все народы, населяющие наш Крым, с их традициями, танцами, особенностями этноса, культуры. И, кроме того, по всей школе у нас прошел единый классный час по той же теме «Культура добрососедства». И э, любой человек э, не просто должен знать свои права, он имеет право знать свои права. И мы надеемся, что эта выставка поможет нашим учащимся в первую очередь Узнать свои права и э, рассматривать их воедино с их обязанностями.
Правове виховання – дуже важлива складова життя кожної держави. Потрібно не тільки знати свої права, а й дотримуватися прав інших людей. І цьому необхідно навчати громадян, починаючи з самого юного віку. Не дивно, що проект, домівкою якого до кінця лютого буде Севастополь, викликає тільки схвалення з боку Головного управління юстиції нашого міста.
Такие мероприятия, они помогают именно систематизировать представления и преподавателей, и школьников о таком глобальном, скажем так, материале, как права человека, потому что на самом деле изучить и понять все многообразие нормативно-правовых документов, которые закрепляют и защищают права человека, не может, ну, даже, наверное, самый квалифицированный юрист. То есть юристы постоянно самосовершенствуются для того, чтобы эти вещи изучать и, так сказать, знать это. Но школьник, безусловно, каждый вот ученик должен с юных лет понимать, что это такое, должен осознавать, что там, где он соблюдает и преследует и защищает свои права, он не должен нарушать права окружающих его людей. Вот это важно. Вопросы толерантности, вопросы недискриминации, вопросы свобод различных, выражения взглядов, личной неприкосновенности. Все эти вопросы, которым детей нужно учить с самого, что называется, юного возраста, чтобы в будущей своей взрослой жизни они не сталкивались с проблемами правовыми, юридическими.
Слід зазначити, що пілотний тур проекту «Кожен має знати свої права» здійснюється в межах діяльності громадської організації «Март», Української гельсінської спілки з прав людини та за підтримки Міжнародного фонду відродження та Норвезького гельсінського комітету.